Вітання всім. Зараз в нас буде публічне проголошення, публічна нота протесту народу країни Україна. Офіційне проголошення, оприлюднення. Люди, чоловіки і жінки, які самовизначилися народом країни Україна на своїх землях Русі, є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади, з повними правами за правом народження, правом ґрунту, основні кредитори і вигодонабувачі Чарльзу Філіппу Артуру Джорджу Карлу III у власній якості та під особисту відповідальність королю Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії через посольство Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в Україні. Особі, уповноваженій на виконання зобов'язань Генеральному секретарю ООН Антоніу Гутеррешу у власній якості та під особисту відповідальність. Особі, уповноваженій на виконання зобов'язань Президенту України Зеленському Володимиру Олександровичу у власній якості та під особисту відповідальність, особі, уповноваженій на виконання зобов'язань Кравченко Людмилі Миколаївні у власній якості та під особисту відповідальність, директору Департаменту публічного права Міністерства юстиції України, особі, уповноваженій на виконання зобов'язань Малюк Василю Васильовичу у власній якості та під особисту відповідальність, голові Служби безпеки України, особі, уповноваженій на виконання зобов'язань Макущенко Володимиру Олексійовичу у власній якості та під особисту відповідальність, керівнику апарату Запорізької районної державної адміністрації Запорізької області, особі, уповноваженій на виконання зобов'язань Таран Роману Олеговичу у власній якості та під особисту відповідальність, виконавчий комітет Запорізької міської ради, особі, уповноваженій на виконання зобов'язань керівнику Куртєву Анатолію Валентиновичу у власній якості та під особисту відповідальність, Запорізька міська рада, стосується всіх інших зацікавлених та причетних осіб, всіх службових та посадових осіб на виконання зобов'язань, всіх, хто вважає себе главами держав, співробітниками спецслужб, структур, банків, корпорацій, фірм, громадянами, фізичними особами, юридичними особами та іншими вигаданими фікціями, які є дійсними суб'єктами та об'єктами права. Дня 22 місяця квітня року 2023 Публічна нота протесту народу країни Україна, вигодонабувача прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, гідного спадкоємця та власника на своїй споконвічній землі Русі.
Ми, народ країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, спадкоємці родів великої раси на своїй землі Русі, в триєднанні духа, душі і тіла маємо честь проголосити вам нашу свідому волю. Між нами і першотворцем немає посередників. Наші природні права і свободи належать нам від народження по праві крові та праву ґрунту. Є невідчужувані та є нескасовні. Народ живе і діє свідомо, з розумом, по совісті, по честі, по справедливості, в гармонії з природою і всесвітом. Навічно, беззаперечно та нескасовно в часі і просторі ми, люди, чоловіки та жінки, що є народ, залишаємо за собою власний суверенітет народу-переможця. Всі наші природні права і свободи, наші землі Русі з повним збереженням та відновленням всіх наших ресурсів. Кожен чоловік і кожна жінка, що самовизначилися народом на своїй землі, мають нескасовні, беззаперечні, невід'ємні, незмінні і встановлені від першоджерел природні права, якими представники роду наділені по праву крові. Нижче природного права стоять інші права, такі як канонічне, позитивне, фідуціарне тощо. А отже, згідно верховенства права, вони не можуть вступати в протиріччя та протидію природному праву. Жоден ваш закон будь-якого рівня не може вступати в протиріччя чи протидію невід'ємним, нескасовним, беззаперечним, незмінним природним правам. Природне право наділяє чоловіків та жінок, що є народ країни Україна, вигодонабувачів прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі. Перше. Захистом, охороною та турботою щодо життя і здоров'я наших дідів та бабусь, батьків та мам, нас самих чоловіків та жінок та наших дітей і онуків, хлопчиків та дівчаток, наших прийдешніх поколінь. Друге. Самостійністю при проявленні власної свідомої волі, свободою вибору, свободою думки, свободою слова та свободою діяльності. Третє. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі належить по праву крові спадщина на родючу землю, ліси, гори і степи, ріки і моря, корисні копалини, ресурси всіх рівнів та видів, повітря, воду, рухоме і нерухоме майно і інший спадок від наших предків, бо ми єдині, законні та гідні спадкоємці наших родів, наших величних пращурів. Ми, чоловіки та жінки, що є народ на своїй землі Русі, спроможні самостійно, з розумом, свідомо, відповідально та вільно, без перешкод примножувати, розпоряджатися та управляти своєю родовою спадщиною. Четверте. Ми, чоловіки та жінки, що є народ країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі, наділені вмінням самостійно володіти і управляти своїм життям, здоров'ям, тілом та свідомістю.
П'яте. Ми, чоловіки та жінки, що є народ країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, на своїй споконвічній землі Русі наділені невід'ємним, нескасовним, незвужуваним та незменшуваним, беззаперечним правом жити на батьківщині, на своїй рідній землі Русі, у рідному власному житлі своїми родинами. Шосте. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, на своїй споконвічній землі Русі належить по праві крові невід'ємне право на безпеку, на спротив гнобленню, на самооборону у випадку будь-якої загрози життю чи здоров'ю, нападу на нашу сім'ю, на житло, на землю з використанням для самозахисту будь-яких доступних засобів. В випадку самооборони та захисту нашої землі Русі з людини, з народу захисника знімається відповідальність за будь-які наслідки. Сьоме. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі належить по праві крові невід'ємне, повне, беззаперечне та нескасовне в часі і просторі право на збереження свого геному і свого тіла без введення в нього технічних або чужорідних біологічних чи хімічних засобів та сполук будь-яким тайним чи явним способом. Восьме. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі належить по праву крові невід'ємне, беззаперечне та нескасовне право на природне продовження власного роду і створення сімейних родових союзів між чоловіками та жінками, що є народ. Батьки, мама й тата мають невід'ємне, беззаперечне, повне та нескасовне право на опіку, піклування, виховання і освіту своїх дітей, хлопчиків та дівчаток. Дев'яте. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі належить по праву крові, право народження, здатність приміняти право вето народу на будь-які законодавчі і суспільно-політичні рішення, які порушують невід'ємні, нескасовні, незвужувані, беззаперечні природні права і свободи чоловіків та жінок, хлопчиків та дівчаток, що самовизначилися народом на своїй споконвічній землі Русі. Десяте. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі належить по праву крові невід'ємне, нескасовне, беззаперечне право отримувати ренту за використання нашої землі і ресурсів.
Одинадцяте. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі, належить по праві крові невід'ємне право на самовизначення та самоусвідомлення щодо своєї належності до свого роду та свого народу. 12. Нам, чоловікам та жінкам, що є народ країни Україна, вигодонабувачам прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, по праву народження на своїй споконвічній землі Русі, по праву крові належить невід'ємне, нескасовне, беззаперечне право вимоги щодо відшкодування збитку, недоотриманої вигоди від користування нашими ресурсами та право отримати виплати за шкоду, спричинену внаслідок неправомірних дій чи бездіяльності органів довірчого управління країною, їх посадових та службових осіб, всіх причетних іноземних осіб і інших осіб. Наголошуємо, всі будь-які автоматичні і інші згоди, угоди, погодження про передачу наших прав і свобод чоловіків та жінок, що є народ країни Україна, вигодонабувачів прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на нашій споконвічній землі Русі, нашого майна, ресурсів, власності тощо, фідуціарне, довірче чи будь-яке інше управління рахуються нікчемними і недійсними з самого початку. Будь-які ваші внутрішні, державні, міжнародні юридичні закони, укази, накази, постанови, оферти тощо, що діють всупереч природному праву, нами скасовано беззаперечно і остаточно. Ми реалізуємо власне право вето народу на будь-які законодавчі акти і суспільно-політичні рішення, які порушують невід'ємні, нескасовні, незвужувані, беззаперечні природні права і свободи народу країни Україна, вигодонабувачів прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на нашій споконвічній землі Русі. Будь-які ваші закони, кодекси, укази, постанови тощо стосуються виключно ваших фікцій, юридичних осіб та фізичних осіб, чоловіків та жінок, що самовизначилися народом на своїй землі Русі, відсутня відповідальність за ваші фікції, тобто за фізичних та юридичних осіб. Чоловіки та жінки, що є народ країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі відмовляють в праві будь-кому чинити вплив на волю чоловіків та жінок за допомогою створених вами фікцій та застосовувати по відношенню до чоловіків та жінок всіх ваших різноманітних оферт, афер, фікцій, презумпцій тощо, тому що вони прямо порушують публічний порядок та порушують невід'ємні права і свободи народу країни Україна, вигодонабувачів прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки На своїй споконвічній землі Русі. Ми, чоловіки та жінки, що є народ країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі, відмовляємо в праві на існування та застосування відносно до нас будь-яких ваших законів, наказів, угод, оферт, фікцій, презумпцій, афер і всіх інших юридичних документів, в яких завідомо закладений обман, введення в оману, частково або повністю приховується правда, які наносять збиток спадкоємцям родового майна, будь-яким чином обмежують права і свободи чоловіків та жінок, що є народ на своїй споконвічній землі Русі. Всі ваші закони, накази, угоди, оферти, фікції, презумпції, афери і всі інші юридичні документи, які грубо порушують нашу свідому та вільну волю, рахуються шахрайськими та нікчемними з моменту їх створення. Ми, люди, чоловіки та жінки, які самовизначилися народом країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі, спираючись на абсолютні природні права і свободи, які належать нам від народження і які для забезпечення їх дотримання та виконання зафіксовані в ваших міжнародних договорах. Враховуючи аксіому права, вищий по силі закон відміняє закони нижчі по силі, проявляючи свідому, нескасовану та беззаперечну волю, публічно сповіщаємо про ноту протесту народу, всіх зацікавлених та причетних осіб, службових та посадових осіб, уповноважених на виконання зобов'язань. Чарльза Філіпа, Артура Джорджа, короля Карла III у власній якості і під особисту відповідальність, особу, уповноважену на виконання зобов'язань, генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша у власній якості та під особисту відповідальність, особу, уповноважену на виконання зобов'язань, президента України Зеленського Володимира Олександровича у власній якості та під особисту відповідальність, особу, уповноважену на виконання зобов'язань, Кравченко Людмилу Миколаївну у власній якості та під особисту відповідальність, директора Департаменту публічного права Міністерства юстиції України, особу, уповноважену на виконання зобов'язань Малюк Василя Васильовича у власній якості та під особисту відповідальність, голову Служби безпеки України, особу, уповноважену на виконання зобов'язань Макущенко Володимира Олексійовича у власній якості та під особисту відповідальність, керівника апарату Запорізької районної державної адміністрації Запорізької області України, особу, уповноважену на виконання зобов'язань Таран Романа Олеговича у власній якості та під особисту відповідальність, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради, виконавчий комітет Запорізької міської ради, особу, уповноважену на виконання зобов'язань Куртєва Анатолія Валентиновича у власній якості та під особисту відповідальність, керівника Запорізька міська рада, Та всіх інших зацікавлених та причетних осіб, всіх службових та посадових осіб на виконанні зобов'язань, всіх, хто вважає себе главами держав, співробітниками спецслужб, структур, банків, корпорацій, фірм, громадянами, фізичними особами, юридичними особами та іншими вигаданими фікціями, які є дійсними суб'єктами та об'єктами права. Та проголошуємо нашу свідому, нескасовну, беззаперечну волю. Земля, повітря, вода є виключною, невід'ємною, невідчужуваною спадщиною та власністю народу країни Україна на нашій споконвічній землі Русі. Ми, люди, чоловіки та жінки, що є автохтонний, ісконний, корінний народ країни Україна, на своїй споконвічній землі Русі публічно відкрито наголошуємо. Ми застосовуємо право вето народу та відмовляємо в праві на існування, спростовуємо, скасовуємо всі без виключення законопроекти, накази, укази, постанови, оферти, афери, фікції тощо від будь-яких місцевих та іноземних установ, фірм, угрупувань та організацій, дії яких по суті своїй є відкритою формою геноциду народу країни Україна, вигодонабувача прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, який є спадкоємцем родів великої раси та завжди був і є на нашій споконвічній землі Русі. Ми, люди, чоловіки та жінки, що є автохтонний, ісконний, корінний народ країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, на своїй споконвічній землі Русі публічно і відкрито проголошуємо. Ми, народ, відмовляємо в праві на існування на нашій землі, в праві на довірче управління нашою спадщиною всім тим, хто своїми діями та бездіяльністю порушили закони Всесвіту, ваше міжнародне право та всі ваші внутрішні закони. Фактом проведення над людьми, чоловіками і жінками, хлопчиками і дівчатками, які самовизначилися народом на своїй споконвічній землі Русі, різноманітних військових, воєнізованих, біологічних, кліматичних, генетичних, цифрових, освітніх, хімічних, екологічних, медичних, юридичних, економічних, політичних, соціальних, ядерних, атомних, хвильових, голографічних та усіляких інших експериментів, навчань та трансформацій, зазначених або не зазначених в цьому переліку. Відмовляємо в будь-якій можливості подальшого проведення різноманітних військових, воєнізованих, біологічних, кліматичних, генетичних, цифрових, освітніх, хімічних, екологічних, медичних, юридичних, економічних, політичних, соціальних, ядерних, атомних, хвильових, голографічних та усіляких інших експериментів, навчань та трансформацій, проведення соціальних експериментів зі смарт-містами, 15-хвилинними містами, створеними на зразок експериментального міста Ладижин Вінницької області України та будь-якими іншими містами, існування яких засновано на обмеженні чи скасуванні прав людини і народу на вільне життя на власній землі, прав на існування без будь-якого стороннього втручання та контролю з боку будь-кого. Ми, народ країни Україна, вигодонабувачі прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки, на своїй споконвічній землі Русі використовуємо право вето та відмовляємо в продовженні та розповсюдженні експериментального проєкту міста Ладижин Вінницької області України, скасовуємо ваш експеримент та відмовляємо в праві будь-якого відновлення цього експерименту або схожого з ним події експерименту в майбутньому будь-коли та в будь-який спосіб, якщо там, де реалізується такий експериментальний проєкт, живе хоча б одна людина, що самовизначилася народом країни Україна, вигодонабувачем прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі. Ми відмовляємо вам в праві проведення експериментів з електронними грошима взагалі та введення її гривни, зокрема. Відмовляємо вам в праві на введення в Україні на нашій споконвічній землі Русі ваших експериментальних фікцій з назвою CBDC «Валюта», а також усіх пов'язаних із цим експериментом дій і будь-яких нововведень, дії яких заснована на введенні будь-чого як єдиного платіжного засобу в країні Україна на нашій споконвічній землі Русі. Ми, люди, чоловіки і жінки, народ на землі країни Україна, вільні і гідні всіх своїх абсолютних прав і свобод від народження. Порушення наших абсолютних прав і свобод людини і народу, впровадженням і проведенням будь-яких дослідів, навчань, експериментів чи трансформацій є порушенням нашої вільної, свідомої, нескасовної, безмежної волі, є зухвалим та злісним порушенням законів Всесвіту та беззаперечним фактом порушення вами, всіма причетними ваших власних законів, які ви зобов'язані неухильно виконувати. Попереджаємо вас. Ми, народ, відмовляємо вам в праві надавати нам будь-коли і будь-де ваш дозвіл. Відмовляємо вам в праві робити нам зауваження чи надавати ваші пояснення законодавчої чи правової бази, що є обов'язковою до виконання тільки для вас. Ми, народ, відмовляємо вам в праві надавати нам будь-де і будь-коли вашу опіку або ваше піклування. Ми, народ, вимагаємо повного та безумовного виконання ваших зобов'язань. Ми вимагаємо від вас негайно і повного виконання всіх міжнародних договорів, спрямованих на захист і дотримання наших абсолютних природних прав і свобод людини, чоловіків та жінок, що самовизначилися народом на своїй споконвічній землі Русі.
Згідно з законами Всесвіту, кожен порушник волі народу країни Україна, вигодонабувача прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на нашій споконвічній землі Русі добровільно бере на себе відповідальність за всі свої дії чи бездіяльність. Згідно з коном відплати і коном балансу, ви позбавляєте свої роди, себе і своїх нащадків життєвих сил, життєвої енергії, матеріальних благ. Відплата за всі дії чи бездіяльність, спрямовані на порушення нашої волі, наступає миттєво тут і зараз, у всіх вимірах, просторах, часі, світах та галактиках. Воля людей, чоловіків та жінок, які самовизначилися народом країни Україна, вигодонабувачами прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі беззаперечна, нескасовна та обов'язково до виконання всіма зацікавленими та причетними особами, службовими та посадовими особами всіх рівнів, рангів, чинів та звань, які є уповноваженими на виконання зобов'язань, тобто є боржниками по відношенню до людей, чоловіків та жінок, що самовизначилися народом країни Україна, вигодонабувачами прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі. Відтепер ви повідомлені. За відмову виконувати волю народу несете відповідальність безпосередньо. Народ країни Україна на своїй споконвічній землі Русі реалізує владу безпосередньо та самостійно. Тлумачити публічну ноту протесту народу країни Україна має право тільки автор. Право і честь маємо. Така свідома воля народу країни Україна на своїй споконвічній землі. Дана нота протесту народу країни Україна є публічною та підлягає беззаперечному та обов'язковому виконанню всіма зацікавленими, причетними та уповноваженими на виконання зобов'язань особами з моменту її офіційного оприлюднення. Автор – народ країни Україна, вигодонабувач прав громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки на своїй споконвічній землі Русі, єдине джерело влади, суб'єкт міжнародного публічного права, гідний спадкоємець, власник та вигодонабувач. Засвідчено власноручними автографами повноважних представників народу країни Україна, гідними нащадками великих родів на своїй споконвічній землі Русі. Оприлюднено.